Сьогодні у час війни дуже важлива увага до людей, і люди надзвичайно це цінують. Волонтерка Катерина Жеребко із села Зеленьки це чудово розуміє. І вона опікується не тільки Збройними силами України, не тільки внутрішньо переміщеними особами, а і навіть своїми односельчанами. І ось бачимо тут у мальовничому куточку села саме сьогодні розкинувся благодійний ярмарок. Катерина, скажіть, будь ласка, з якою метою ви це проводите?
Ми вже її проводимо втретє. Ми тепер її будемо проводити щомісячно. Благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. У нас стоїть скринька для донатів. Люди приходять, вибирають собі одяг, вибирають для діток одяг. Є трошки майонеза, є водички спортивної. Ну, на базарі цього не купиш, а якщо купиш, то за великі гроші. А в мене можна взяти це все безкоштовно.
От як взагалі самі сільчани відносяться до можливості прийти і взяти те, що собі необхідне на даний час?
Ви знаєте, я думаю, що вони відносяться добре, схвалюють це все, але є різні люди, які підтримують і які цього не підтримують. Тобто, ну, різні варіанти є.
Отакі благодійні ярмарки, вони, по суті, є тільки однією частиною вашої дуже великої роботи, тому що ви займаєтеся ще і іншими видами волонтерської роботи. Хотілося, щоб сказали, що на даний час нещодавно було проведено.
Нещодавно ми їздили у славетне місто Корсунь. Там дуже багато людей, переселенців, які прибули, які тікали від війни. Тікали, навіть не було нижньої і спідньої білизни в них. Ми провели також там акцію, ми роздали дуже багато одягу. Ще одна акція була в Кагарлику. Ми також дуже багато одягу роздали, теж для людей-переселенців. Але ми там робили, там були батути для діток, вата солодка, клоуни, то есть також розважальна, да, програма була така.
Що таке розважальне?
Теж люди довольні були, набирали одягу, ну, наче задоволені були.
Ну, от ми бачимо, що якраз тут біля скриньки на донати прапор. І прапор незвичайний. Що це за прапор?
А це прапор, це саме дороге, що є. Це мені хлопці, які подарували з Бахмута прапор підписний, іменний, на пам'ять. Це саме дороге.
За ту підтримку, яку ви їм надаєте, так?
Так, так.
От, до речі, хотілося почути, яким чином саме ви донатите на ЗСУ і чим саме?
На даний час ми збираємо донати на дрон.
Розвідка, дрон, бо без дронів туди нема там що робити. Так же само, як тепловізори, дрони і машини. Це сама гостра, сама больна тема, яка на даний час.
Сім'я вас підтримує?
Да, підтримує.
Що на сьогодні? От весна така пора, коли хочеться уже миру і спокою. Про що ваші найчастіше думки?
Поїхати на схід до хлопців, бо там я нужніше, ніж тут.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли на цей благодійний ярмарок? З якою метою?
Допомогти своїй знайомій. Ми виїхали з окупації з міста Херсона. І вже тут перебуваємо на вашій землі пів року. І цю людину, з великої букви, людину, вона попросила нас їй допомогти. Ми прийшли їй в цю, щоб допомогти, щоб вона устроїла ярмарок для своїх громадян.
А от сама волонтер Катерина вам допомагає чим саме?
І продуктами, і віщами, і добрим словом. До неї можна порадитися з любою просьбою, з любим питанням. Вона да, завжди відкликнеться. Це дорога людина для нас.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли? Це необхідно було для вас, щоб ви тут перебували на цьому ярмарку?
Так, певно, що так, тому що всі нуждаються в всьому. Така волонтерша, як Катя, вона дуже допомагає маленьким діткам і дорослим.
І це воно так потрібно сьогодні.
Потрібне, потрібне, да. Дуже їй велике спасибі, тому що всі люди зараз нуждаються в таку тяжку хвилину.
Ну, ви знаєте, що ваш волонтер Катерина, вона і ще збирає донати на те, що необхідне для наших Збройних сил. Ви це підтримуєте?
Так, підтримуємо. Була така можливість в тому році. Ми привозили продукти сюди, давали на війну. Підтримуємо, так.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні сюди прийшли?
А ми тут частенько буваємо. Коли запрошують, то ми й приходимо. Така нам допомога. Це у нас пенсії маленькі, да.
Катерина хороша людина. Ми її дуже понімаємо і з нею общаємося.
Дуже хороша жіночка у нас тут. І ми це.
Да.
Да.
Так що ви підтримуєте такі ярмарки, які проводить?
Обязательно. Ми й самі допомагаємо, чим можемо, продуктами на це посилаємо на хлопцям на армію. У нас зять воює, у мене зять у Бахмуті. Так що це дуже близько, дуже болюча тема.
Що вам це дуже близько.
Це дуже страшно, дуже. Ми тільки по телевізору бачимо та читаємо, а наші усі хлопці там гинуть. І дуже страшно, дуже-дуже страшно. І ми це підтримуємо, чим можемо, як можемо. Да.
Так.
Про що ви сьогодні найбільше мрієте?
Ну, певно, як і всі люди, щоб швидше закінчилась війна.